Саме вчора відбулася сесія Рівненської міської ради, на якій було прийнято рішення про надання додаткових штатних одиниць для нашого комунального закладу «Будинок ветеранів». Будинок ветеранів створено у нас в Рівному в двадцять першому році, основним завданням якого є надання різних видів соціальних послуг для наших захисників, членів сімей, членів сімей загиблих захисників, самих військовослужбовців. Ну, якби сфера діяльності закладу дуже різноманітна, але в принципі спрямована саме на підтримку наших захисників. І от якраз для забезпечення впровадження інституту помічника ветерана ми плануємо на даний час набрати людей на роботу за принципом рівний рівного для надання саме тих функцій, які передбачені для помічника ветерана. На даний час це чотири штатних одиниці, як я сказала. Будемо сподіватися, що за результатами якісної і гарної роботи наших помічників ми будемо отримувати ще збільшення штатних одиниць.